Продовжуємо оглядати зустріч Ірочки з батьками Тараса. Батько забрав Ірочку на ТЕТ, показав домашню галерею. Батько милий, старенький, розказував Ірі за її місто. Ну, дідок типовий. <laughs> Батько трохи напряг Іру, розказав їй, що місто Донецьк раніше називався Сталіно і так далі. Коротше, дав історичну довідку, Іра навіть не в курсі. Батько Іри знає більше про Донецьк, ніж сама Іра. Ну, давайте зауважимо, що він історик, і ще й і в нього більше життєвого досвіду і більше часу він прожив. Батько Тараса запитав у Ірочки, яку рису характеру Ірочка може пробачити чоловікові. Вона відповіла вспильчивість. І, до речі, це по моєму досвіду, не було досліджень, просто це найбільш типова риса, яку жінки можуть пробачити. А батько, звісно, кладязь знань. І я зрозумію, чому Тараса мама його вибрала. Ну, він цікавенний чоловік. І не показати такого батька, ну, блін, цей батько, він на пульсі часу, дай Боже. Мабуть, оця патріотичність у Тараса від батька. Та тут можна було Тараса брати холостяком тільки через цього батька. Скільки цікавого він розказує. Я таке знайшла в одній групі в Телеграм. Виявляється, батько Тараса про Донецьк читав з Вікіпедії. От і спалили дядю, от звідки акторство і десь, можливо, і брехливість у Тараса. Ви подивіться на це. Я думаю, зараз на батька поліється хейт за те, що він самостверджувався за счот, за рахунок дитини, ну не дитини, ну молодої жінки. А я можу сказати, а якби він правду сказав, що я ось Ірочка вичитав, можливо, тобі буде приємно, то якраз навпаки до нього було більше пошани і більше захоплення. Ну, людина додумалась вичитати, для цього теж треба мозок. Якось Авраам Лінкольн сказав, що правда найкраща політика. І я думаю, він був правий. Як бачимо. Ну, знову реклама чайку, ну, такої. На таку рекламу у них вистачає грошей, а зробити якісний продукт – ні. Сестра мені сподобалася, вона не така мігера, як здавалося. Поки що я ж в процесі дивлюся. Вона взяла Ірочку на тет, пропіклувалася про неї, щоб Ірочка відчувала себе розслаблено. Ну, як сестра гарно себе повела. Дала, Ірі позадавала запитання, а потім Ірі відкрила очі, що вона теж, виявляється, може запитувати. Ну, молодець, так повернула ситуацію реверсно, в протилежний бік і щоб Іра відчувала себе комфортно. От сестра мені сподобалась. Після розмови з сестрою Ірочка навіть повернулася веселою. Ну, якось даже некоректно запитали у сестри, як пройшла ваша розмова. Типу, оціни Ірочку. Іра навіть підшутила, закрила вуха.
Ну, Іра вміє розрядити обстановку. Ну і Оля дуже коректно відповіла, оцінювала не Іру, а разом проведений час. Ну і батько з цим дитячим запитанням: хто в нас в сім'ї найкращий, хто в нас в сім'ї найкращий, з ким тобі було цікавіше? Ну, це було якось дитячий сад, ясельна підгрупа. Ну, і Іра підіграла, і Оля це відчула. Оля там наче не рідна, якась така <laughs> сильно мудра. Ну, Тарас надивився на цього дивного батька і з таким дитячим протестом «не буду таким», вирішив стати гапатой. Але його така внутрішня якась така, не знаю, м'якість, інфантильність, дитячість. Ну, коротше, не знаю, батьковість все-таки пробивається в ньому. Ну, хоча б вибором професії. Ну, гопнік не буде актором, що ти не роби. Але фасад Тарас, звісно, собі робить гапічний. Не дарма він не хотів мати довге волосся в дитинстві, та й зараз майже лисий. Ну от ви мені приколіть, лисі чоловіки так мріють хоча б про якесь волосся. Тут в Тараса воно поки що є, але воно й буде, бачите, в батька, батько волохатий. І в Тараса воно є, він його збриває. Ну, закон подлості, це як про жінок. Кучеряве хоче випрямить, пряме хоче завить. Я думаю, в них в парі папа з такою маскою, тато з маскою такою, доброго, м'якенького, але десь він пасивно-агресивний такий, із-під тішка може маму вдарити. А мама жорстка, зато прямолінійна. От вона одразу розрубає. Ну, а вірніше, вона б теж хотіла мати такий м'який фасад, намагається його зробити, але не виходить. Да, за цим тоном десь жорстким, десь видно, що вона всередині жорсткіша, така, ніж хоче себе показати. Ось вона намагається щось хороше, щось розумне сказати, але ж, але ж у неї не так виходить, як у батька. Отак приховувати свою таку відверту натуру. А далі йдемо по хронології, а хронологія така, починається з найцікавішого, на думку редакторів-сценаристів, але ж вони передбачати майбутнє не вміють, але так собі усвідомлюють. Починається з найцікавішого, почалося з Ірочки і продовжується в, такий, в, в такому спаді. Да, от в зменшенні. Наступною у нас буде Надін. Вона більш цікавіша, ніж Настя. Це й на мою думку, і так бачать автори проекту. І зараз, нарешті, знайомство батьків Тараса з Надін. Тарас показав свою школу, і у мене одразу запитання до вас, глядачі.
Він, ясно, що в школі був любимчиком, він високий, вище інших хлопців, він красивий, підтягнутий, з цими скулами. Ще в нього була пишна шевелюра, коротше, він дівчатам подобався сто відсотків. А у вас в класі був, чи в класі, чи в школі був такий красунчик? Мені здається, він є в кожній школі і навіть не один. Десь там на паралелі їх пару штучок, таких прямо аж сексі-бомбів. Напишіть, у вас був такий? Як склалося ваше життя? Не ваше, їхнє. Ну, от ви виросли, да, і як склалося життя ваших таких секс-бомбів? Ну, з моєї школи секс-бомб спився напроч. А бачите, Тарасік виріс в актора. Зустрівся з Надін біля пафосного слова гімназії. Ну, слава Богу, не на городі, звісно. Цікаво було б, якби дівчатам взагалі однакові побачення робили. І як кожна реагуватиме. От бачите, те, що я казала, Тарас такий аля робить вигляд, що він брутальний, тут бах, жіноче Ван Кліф на шию, на груди. Або тут бах і рожева сорочечка. От щось в ньому таке є, яке вибиває з його образу гапати. Даже в школі Тарасові не давали спокою, що він вчительська дитина, садили на перше місце. Ну, по ньому ж видно, що він пацан балуваний. Ну, він даже на фотках веселий, він балувана дитина. І на перше місце. Не давали й там дихнуть. Я розумію цей шалений контроль, який на нього здійснювався з усіх боків. Це ж батьки і дома, батьки і в школі. Ну не дихни. А ви переходьте на четверту частину огляду і напишіть в коментарях, за котру з дівчат ви вболіваєте.